Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Той все з горя вийде ціло, хоронить душу й тіло Миколаю. Той все з горя вийде ціло, хоронить душу й тіло Миколаю. Миколаю, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Доброго дня, шановні діти, доброго дня, шановні вихователі, слава Ісусу Христу! Дозвольте нам, студентам і всім, хто прийшли сьогодні до вас в гості, привітати вас із святом Святого Миколая Чудотворця. У різних країнах його називають по-різному. У Сполучених Штатах Святого Миколая називають Санта-Клаусом, у Росії Діда Морозом, у Фінляндії Європукі. Але для українців закарбований є тільки один образ – образ Святого Миколая. Він, на відміну від інших назв, які ми сьогодні перерахували, був дійсно історичною особистістю, який жив близько 1700 років тому у древньому місті Мирлікія, яке зараз знаходиться у Туреччині. Він виховувався в набожній родині, був прикладом у всьому своїм батькам.
І виросши, і одружившись, маючи хорошу сім'ю, ніколи не забував творити діла милосердя. Він був істинним воїном Христовим. Він був утверджувачем православної істини на одному із Вселенських соборів. І для вас, зокрема, діток, він залишається тією особою, яка кожного року, 19 грудня, обдаровує дітей чимось хорошим або чимось солоденьким. Тому дозвольте сьогодні від імені Волинської православної богословської академії подарувати вам наш святковий концерт.
На Стиру піднялася вода, а за нею куремси орда.
Наче хмари татари повзли, за собою пороки везли. З тих пороків на лучеський стрій камінняче летіло, як рій.
Стріли круками мчали в двори, та ніхто ворогам не корився. Заявили лучани: вмремо, але місто своє не здамо.
І раптом сталося диво із див, що святий Миколай сотворив. Чудотворець із неба дмухнув і каміння назад повернув.
Закричала й побігла орда, аж здригнулась висока вода. А тоді заспокоївся Стир, і настав несподівано мир.
З того часу й по нинішні дні про те диво складають пісні. І відтоді завжди пам'ятай, покровитель лучан Миколай.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю Волинському краю, пошли щастя й світлу долю Волинському краю, дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці, і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Співають ангели хорами, їх спів летить під небесами, йде величаво з краю в край посланець Бога Миколай.
Коли молитву промовляє, на морі бури він спиняє, рятує хворих і без ліку, несе добро, велику втіху.
Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай з повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай з повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай з повним мішком, святий Миколай до діток ходив, вітався, вітався, дзвіночок дзвонив, від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай з повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай з повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для чемних діток. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай з повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай з повним мішком. Ішов, усміхався крізь темну пітьму, а зіроньки з неба світили йому. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай з повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай з повним мішком.
Ніч крила в зорях розгортає, і ангел з ангелом співає. У склі мороз малює квіти, що залишилися у літа.
Почуй молитву, Миколай. Терпіння, віру в краще дай, бо з нами в радості, журбі. Сьогодні молимось тобі.
Світла радість, де в наш край, їде святий Миколай. Він несе пакуночки, дітям подаруночки, він несе пакуночки, дітям подаруночки. Зранку діток шукав, вишиванки дарував, а увечір чи вночі медівники калачі, а увечір чи вночі медівники калачі. Кому кожух, кому шапку, кому бабку, кому свитку тепленьку, і сорочку новеньку, кому свитку тепленьку, і сорочку новеньку, кожушки і шапочки, світок шоколадочки, курточки Новісінькі, чобітки теплюсінькі, курточки новісінькі, чобітки теплюсінькі, а якщо когось минув, то про нього не забув. Бо матусям наказав, кожний, що дарунок мав, бо матусям наказав, кожний, що дарунок мав, а коли когось минув, то за нього не забув. То другого застеріг, щоби ближньому поміг, то другого застеріг, щоби ближньому поміг.
Чарівні палички розносив дітям подарунки, цукерки, іграшки, цілунки.
На срібних крилах янголят казкові мрії для малят. І зранку під подушкою кожен знайти маленьке диво може.
Ну як, дітки, вам сподобався виступ? Скажіть, будь ласка, може хтось знає віршик про Святого Миколая? Хто там знає? Тарас. Розкажи.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, і красну долю для України.
Молодець, дякую. Може, ще хтось знає? Давай.
Святий Миколаю, прийди до нас рай, принеси нам дари кожному до пари.
Молодець. А давай ти.
Діти Божої землі, і дорослі, і малі, нині свято на серцях, Миколай у нас в гостях.
Молодець. Так. А давай ти розкажи нам віршик.
Ходить від хати до хати, питається у мами і тата, чи є ви ще не дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкраще у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, то тим чортик лиш різки дарує. Синочку, лиш пригадай, це добрий святий Миколай.
Молодець, молодець. Так. А ну розкажи ще віршик.
Чекай, заглядай, що сховався Миколай. Молодець він забарив, не може в небі заблудити. В нього клопотів багато, бо заходить кожну хату. Все, що то для нього є, чемним діткам роздає.
Так. А ну розкажи цей віршик.
Святий Отче Миколай, тебе вкліни запихають. Зійди мир над нашим зграєм, щоб весь мир сіяв зграю.
Дякую. А ну ти розкажи.
Білі грона празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Молодець.
А ну, ти розкажи віршик.
Хай народить вам покій і не мучає музіль, і не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи.
Щоб водилися при хаті борщові в усі чубаті, щоб росла капуста головчаста, петрушка листянаста і цибуля ріпчаста. Щоб були вам діти здорові, їсти кашу готові, щоб була у всіх потіха і грошей на
Все, дякую вам дуже. Я бачу, що ви дуже гарно готувалися до приходу Святого Миколая. Надіюсь, що Святий Чудотворець Миколай обов'язково кожного з вас це свято вночі обдарує чимось хорошим або смачненьким. Православний християнин, він відрізняється від звичайної мирської людини тим, що його в цьому світі зігріває одна річ – це любов до Бога. І християнину, який піднімає свої молитви до Бога, не можна не дивитися на людей, яких Господь створив за образом Божим, тобто на своїх рідних чи близьких, або людей, які їх оточують. І тому ми сьогодні, завітавши до вас, щоб подарувати вам свято Святителя Миколая і нагадати про нього, ким він був, як він жив, закликаємо вас наслідувати його християнським чеснотам, його терпінню, його вірі, його милосердю і любові до ближнього. І в пам'ять про цю подію і як знак нашої любові до вас прийміть від Волинської православної богословської академії котел для вашої столової, щоб, готуючи чи зігріваючи в ньому їжу, ви завжди були ситі і здорові. Також бажаємо вам усіх гараздів, всіх благ та Божого благословення. Слава Ісусу Христу!
На цьому наш святковий виступ закінчено. Дякую вам всім за увагу. І пам'ятайте, якщо ви будете з Богом, то нічого погане вам ніколи не буде з вами траплятися. А якщо будете вполювати на Бога, то всі свої справи вони будуть тільки Богом благословені. Здоров'я, добробуту вам і до нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!